Доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні у нас піде тема така спонтанна про абрикоси. Бачите, таке питання, що відбувається з абрикосами. Бачите, все встелено, ось так він розпадається. Ми спочатку думали, гадали, а потім, це так у нас на роботі тут, а потім он, помітите, сидить шкідник, який дуже полюбив абрикоси. Ну, вірніше сказати, не абрикоси, а бубки вибирає. Білка. І ось так вона у нас знищує абрикоси. Кожен день потрошки, потрошки. Да? Такі вже абрикоси у нас тут достигають. І вона он скакає і потихеньку прибирає. Так що буває таке, білки люблять не тільки горішки, а й абрикоси.